Вітаю вас із Закарпаття. Подивіться, яка краса. Височенні гори, стрімкі ріки, густі ліси, неймовірно чисте повітря. І сьогодні я тут для того, щоб показати вам перший Краматорський ліцей, який був змушений переїхати сюди через постійні обстріли. Він був змушений залишити свій дім. І сьогодні він відкриває свої двері для тих дітей, які переїхали разом з ним сюди, і для місцевих, які зраділи новому учбовому закладу. Це і є допомога, це і є підтримка, це і є те, заради чого всі ми з вами продовжуємо працювати. Мене звати Андрій Бєдняков, це проект «Пліч-о-пліч», проект для тих, хто залишається людьми.
Ця історія розпочалась шостого березня двадцять третього року. Того дня Краматорськ здригнувся від потужного удару. Російські війська двічі влучили у будівлю школи номер один. Саме тоді стало зрозуміло – навчальний заклад потрібно рятувати. Менше ніж за рік Краматорська та Перечинська громади підписали меморандум про співпрацю в межах національного проєкту «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». А вже двадцять п'ятого січня двадцять п'ятого року офіційно з'явилася нова назва – Перший Краматорський ліцей. Далі почалася кропітка робота. Усе для того, щоб першого вересня відкрити двері для чотирьохсот учнів та майже півсотні педагогів. І довести, що навіть у час війни українська освіта не виживає, а розвивається.
Перший Краматорський ліцей тепер тут у вас. Е, ваші враження, особисте ваше до цього ставлення, можете в двох словах сказати.
Ну, я радий, що нам вдалося це втілити в життя, тому що проект був дуже непростим. За дуже короткий час потрібно було провести ремонт такої великої будівлі і сформувати команду педагогів, сформувати думку нашої громади, що це правильний крок, що ми повинні допомагати. І я радий, що воно є. Воно додатково ще нам дало плюси, тому що зараз у нас в нашій громаді з'явилося дуже таке конкурентне освітнє середовище, де вже кожен вчитель, кожен там напрямок бореться за дітей, перетягують на той чи інший гурток, показують, де кращі вчителі, де гірше, і батьки самі вирішують, куди віддати дітей.
Так. Це класно, погоджуюсь. Я про це, до речі, не подумав, але це така навіть конкуренція, здорова конкуренція.
Да. Здорова конкуренція, так.
Це дуже-дуже важливо навіть в цьому питанні. Чи плануєте ще якусь співпрацю між громадами, я маю на увазі з Краматорськом? Можливо, що ще відкривати?
Звичайно, дуже багато є ще напрацювань з Краматорськом, зокрема, це релокація професійно-технічних училищ, ліцеїв до нашого міста.
Угу.
Є по лікарнях напрацювання і так далі. Все буде залежати від ситуації, яка відбувається зараз в Краматорську. Ми бачимо, що ситуація з кожним днем погіршується і не можемо спрогнозувати, що саме скоріше буде втілюватись.
На жаль.
Але крім Краматорська, в рамках програми «Пліч-о-пліч» згуртовані громади, ми ще співпрацюємо із Білозерською громадою, це такої з Донецької області.
Так, знаємо. Так, знаємо таку громаду, так.
Там нам вдалося з ними трошки допомогти їм засклити лікарню вікна через одну із благодійних організацій. Зараз на сесії в четвер виділяємо мільйон гривень для придбання автомобіля цій громаді, щоб могли евакуйовувати своїх людей із свого міста. Тому у нас не лише Краматорськ, у нас ще й Білозерськ.
Продовжуйте, продовжуйте знаходити.
Так, так.
Це, це важливо зараз, щоб громади не обмежувалися тільки однією громадою, допомозі одній тільки громаді. А чим більше, тим більше ми будемо співпрацювати. Це вкрай важливо, тому так само я хотів би заохотити представників інших громад. Якщо є змога, є натхнення, давайте ще більше об'єднуватися, давайте знаходити ще громади, яким треба допомагати. Повірте, таких, таких вистачає.
Перший Краматорський ліцей – це сучасний освітній простір, де все продумано до дрібниць. Кожен клас оснащений новітньою технікою, сучасні харчоблоки, зручні меблі та умови для маломобільних дітей. Це школа, яка відповідає усім вимогам часу, з високою матеріально-технічною базою та підтримкою інновацій. Учні можуть самостійно обирати, у яких напрямках розвиватися – гуманітарному, математичному, економічному, а також у напрямку інформаційних технологій чи мистецтва. Це простір, де кожна дитина може знайти свій шлях і відкрити власний потенціал.
Я четверта, я єнот.
А чому ти четвертий? Ти єнот? А чому?
Або я така, така е, на позитивчик, довольна і радуюся тому уроку, бо я люблю біологію.
Ти любиш біологію?
Да.
Я дуже люблю тих, хто любить біологію.
Во.
О, схожа. Стовідсотково. А тепер а,
Взагалі дуже-дуже прикольно, як знайомитися з дітьми. Тобто вони йдуть на контакт. Зазвичай дуже складно, так? Коли ти приходиш, от раніше згадайте, і там давайте познайомимося, і всі ось так от сидять. А тут через ігрову форму, через інтерактивну форму діти підіймають руки і хочуть щось сказати. Я в шоці. Можливо, це давно вже є, але я так давно не був на уроках, не був в школах, що я сиджу і типу такий: вау, прикол.
це пшениця тверда, пшениця м'яка.
Можна вийти? Дякую.
Я зараз з вами вийду також.
Дякую.
Так, отже, а, мені потрібно буде вийти.
Клас. Перше такі флешбеки, коли там ручка, пишемо класна робота. По-друге, я сидів і мені не хотілося виходити. Я в шоці, тобто я сидів і мені хотілося побути на уроці.
Я не розумію, радіти цьому чи, чи не радіти. Змінилося багато чого. Тобто, по-перше, є у всіх телефони, диджиталізація, екрани. Тобто тепер вчитель натискає на екрані, воно все там перевертається, все збільшується. Ем, добрий день. Класно, що вчитель адаптується. Вона вже дає задачі написати не просто домашню роботу, не просто там якийсь твір, а вона, а продумайте, як би ця людина написала пост у Фейсбуці або в Інстаграм. Прикинь! Тобто все вже так відбувається. Ну, а з іншого боку, а як ще зацікавити дітей навчатися? І це теж дуже-дуже важливо, щоб вчителя адаптувалися під нові часи.
Щодня ми приймаємо нові виклики і доводимо собі, що вміємо дивитися вперед. Та майбутнє неможливе без глибоких коренів у минулому. Адже саме історія, культура і великі імена формують нашу ідентичність і дають нам сили рухатися далі.
А що означають кольори українського прапора?
О, небо та поле.
Так.
Пшениця і небо.
Правильно.
Небо та Поле.
поле.
Поле. Пшеничне поле, так.
Небо та жито.
Небо та жито, правильно.
Поле пшениці і голубе небо.
Правильно.
Блакитне.
Е, небо і пшеничне поле.
Правильно. Яке українське місто відоме своїми підземними катакомбами довжиною понад дві тисячі кілометрів?
Одеса.
Молодці.
Одеса.
Одеса, правильно.
Одеса.
Молодець.
Одеса.
Молодець.
Одеса.
Правильно.
Одеса.
Одеса. Яке слово зашифровано в українському тризубі?
Воля.
Молодець.
Воля.
Правильно.
Воля.
Молодець.
Воля.
Воля. Молодець.
Е, та воля.
Та правильно.
Сила, воля, ні. Не то?
Друге.
Воля.
Воля. Автор відомої української поеми «Енеїда».
Котляревський. Іван, Котляревський.
Іван Петрович. Правильно.
Котляревський.
Правильно.
Котляревський.
Молодець.
Котляревський.
Молодець.
Котляревський.
Молодець.
Франко. Е, Котляревський.
Правильно.
О.
Яке місто колись називалось Юзівкою?
Донецьк.
Донецьк.
Ну, Донецьк.
Молодці.
Та сам Донецьк.
Сам Донецьк.
Донецьк.
Правильно.
Вау!
Який український танець став візитівкою нашої культури у світі? Завдяки стрибкам.
Гопак.
Молодець.
Е, гопак.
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 Гопак. Молодці.
Гопак.
Правильно? Культури у світі. Молодці.
А ви е, з Краматорського?
З Краматорську.
А спочатку працювали директором іншої школи?
Так, я була директором Краматорського навчально-виховного комплексу номер тридцять два.
Ага, а як так сталося, що стали директором вже цього ліцею?
Е, як сталося, є команда. Команда людей, які, е, ну, розв'язують якісь проблеми, вирішують якісь задачі. У мене запитали, чи зможу я очолити, е, і підняти, зробити. Це достатньо складний проєкт, е, тому що велика кількість людей, які не знали один одного взагалі.
Угу.
Цих дітей на уроці я побачила, в принципі, вперше. Я не знаю, як ще кого з них як звуть. З усіх дітей, яких триста сорок одна дитина наразі наживо, е, працює в школі, я знаю, навчала лише одного учня. Е, одного учня я навчала його батьків.
Угу. Ого.
<laughs> Да. Е, і з двома вчителями, які працювали також зі мною в тридцять другій школі.
А скільки взагалі вчителів з Краматорська вдалося сюди перевести?
двадцять одна.
двадцять одного вчителя.
Да.
Це збирали по різних школах?
Це з різних шкіл, абсолютно з різних шкіл. Це була добровільна участь, тому що люди прекрасно розуміли, що потрібно буде працювати.
Угу.
Якщо чесно, під час дистанції ми все одно вже увійшли в якусь зону комфорту. Ми вже знаємо, що до чого, як розпланувати свій день, як працювати дистанційно. А ось вийти з цієї зони за чотири роки – це достатньо важко. Тому що <laughs> ми майже всі вчителі, е, Краматорська, е, ми звикли бачити вже дітей в екранах. <laughs> Так, як ми на вас дивимося, так ми дивимося і на дітей.
Так, на дітей.
Да. А, а зараз, е, діти обнімаються з нами, діти діляться своїми думками, і іноді ти не знаєш, Господі, чи я це витримаю. Але витримуємо, я думаю, що все буде гаразд.
Тобто адаптуватися до е, нового життя, тому що, я пояснюю, це дуже складно після того, як ти... Майже скільки років ви займалися онлайн?
Ну, чотири це точно, да.
Чотири роки. Чотири роки, ось уявіть, чотири роки займаються онлайн.
Ну, ми ж ковід плюс війна, все разом.
Так. І не тільки діти, не тільки дітям складно, а й вчителям, виявляється, теж складно адаптуватися.
І вчителі. Дуже складно, дуже складно.
А як місцеві діти співпрацюють, спілкуються з...
Е, ви знаєте, мабуть, головне не розділяти місцевих і немісцевих. От зараз я не питала.
Це головне, і ми це знаємо в голові, але все одно ж діти, які місцеві, вони якось від, ну, своє ставлення до тих дітей, які вимушено сюди переїхали, вони можуть його показувати.
Да, да, <laughs> да.
От як у них?
Ну, ми поки що цього не, не, не бачимо.
Не бачите.
Ні.
Слава Богу, це добре.
Слава Богу, це да, да.
У моєму дитинстві одним з найулюбленіших місць у школі була їдальня. Це була справжня фондова біржа. У кожного продукту своя ціна. Найдешевша валюта – це компот. А ось якщо в тебе був біляш чи піца, усе, ну ти просто король життя. Цей скарб можна було обміняти на домашку з алгебри або на цілу купу компотів. Але зараз усе інакше. Дітей годують однаково і так смачно, що свій обід ніхто навіть не думає міняти. Я пропонував свій айфон без шансів.
Що дають у нас сьогодні? Розказуйте. З сиром? Макарони з сиром? Смачні? Ти не дуже любиш. А чому? Ти кавун не любиш? Та ти майже з'їв, диви. З косточками? А що тут не розділяють косточки, не відділяють, ні? Блін, треба сказати про це. Що це таке? З кісточками дають кавуни вам. А макарони смачні? Та. Як казав мій батько, навіть змія не кусає, коли людина їсть. А я ото підійшов і починаю з ними розмовляти. Ну вони такі класні, оце такі пиріжечки всі. Хочеться з ними поговорити. Скажіть, будь ласка, як зараз взагалі ситуація з освітою в Краматорську?
В Краматорську на сьогоднішній день працює двадцять п'ять шкіл в онлайн форматі, в яких навчається близько одинадцяти тисяч дітей в онлайні, чотири тисячі двісті дітей знаходяться безпосередньо в самому Краматорську.
Угу. Чому саме Закарпаття?
На Закарпаття в двадцять другому році релокувалось одне наше машинобудівне підприємство, потім в двадцять третьому ще більш підприємств релокувалися.
Це, вибачте, це дзвінок ось так виглядає?
Дзвінок на урок, да.
Ну це ж приємніше, ніж раніше, коли ми навчали.
Круто, да? <laughs> Да, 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 да.
Оце, от, це просто, це, ну це мелодія для ваших, це мед, це мед, я хочу чути цей дзвінок.
Да, і всі зрозуміли, що на урок. <laughs> Да, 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 да. Так і є. Так і є. А, релокувалися машинобудівні підприємства дуже великі, і почалася, скажімо так, індустріалізація Закарпаття. На сьогоднішній день дуже багато, а, робітників на підприємстві, це близько двох тисяч вже людей, а, які працюють, це люди зі Сходу.
Угу.
Тобто вони перевезли сюди сім'ї, вони звикли до певних умов життя, до певних, е, е, рівнів закладів освіти і таке інше. Тому вони в двадцять четвертому році, керівники підприємства пропонують, кажуть, давайте ми знайдемо будівлю, релокуйте нам школу і вчителів наших.
Тобто це була пропозиція від тих, прикольно,
Пропозиція була від підприємства. Да. Вони дуже хотіли, щоб зібрати докупки власних дітей, е, і, е, відчути, що вони от єдина сім'я, яка релокувалася.
клас.
Таким чином, десятого грудня двадцять четвертого року ми підписуємо меморандум в рамках програми «Пліч-о-пліч згуртовані громади з Перечином» і таким чином отримуємо в січні двадцять п'ятого року в оренду на п'ять років будівлю в минулому цієї школи, яка чотири роки не працювала, не приймала дітей.
Угу. Угу.
Тут в двадцять другому були переселенці. І ми починаємо капітальний ремонт наприкінці квітня.
І от за чотири з половиною місяці ви бачите те, що ми зробили. Да, є ще деталі, які ми...
Це чотири з половиною місяці. Ух ти.
Да, чотири з половиною місяці внутрішні роботи, зовнішні. Зовнішні ще чуть-чуть залишився у нас трішечки утеплити фасад, що все, школа готова на сто відсотків до прийому дітей. Потужність її чотириста дітей. Наразі ми маємо триста сорок одну дитинку, з них сто дев'яносто дві дитини – це діти внутрішньо переміщених осіб.
Угу. От насправді ось такі написи, знаєш, дехто скаже, навіщо ти там писати, це і так всі знають. М-м-м. Це працює. От коли ти йдеш, ти зайвий раз ти там почитав, що ти важливий, у тебе тут збереглося, ти друг, це теж важливо. В школі важливо розуміти, що ти друг. Для когось друг, для більшості друг, для всіх друг. Це максимально важливо. Ти можеш змінити світ. Ти хоробрий. Ось все це, воно залишається. І навіть якщо ти пройшов і просто так, ну, дуже швидко на це звернув увагу, воно все одно тут у тебе буде відкладатися. Тому я повністю погоджуюсь, і школа шкода, що у нас в школі ось такого не було.
Новий ліцей – це лише один із ключових елементів великого проєкту для переселенців із Краматорська. У Перечині вже зведено житловий комплекс «Добрі сусіди», який виглядає як маленьке містечко на тринадцять будинків. На території є три дитячих майданчика, багатофункціональний спортмайданчик, зона для воркауту і зона для відпочинку. Квартири надають одразу із сучасним ремонтом, всіма необхідними меблями та побутовою технікою, а поруч із житлом – школа, садок, релоковане підприємство. Разом все це формує єдиний життєвий простір, де люди можуть почуватися впевнено і будувати нове життя з гідністю.
Ну, як вам тут?
Та нормально.
Та нормально? Чи нормально?
Класно.
Нормально.
Класно, бо можливість бачити цю природу, бачити ці краєвиди, вільно пересуватися, не чути вибухів, діти галасують, і це прекрасно, напевне, тому що дуже гарно чути дитячий сміх, не чути сигнали сирени. Діти бігають, спілкуються одне з одним, тому це дійсно, це того вартує, будемо говорити так.
Ну, от навіть зараз ми йшли, і ви мені сказали, ну як вам у нас? А потім сама себе виправили.
Так.
О, у нас, вже кажу, у нас. Вже повністю адаптувалися.
Вже у нас комфортно. Можливо, тому що комфортно, класно, як вдома, діти, знаєте, дійсно, як ми живемо в приватному будинку, діти вибігли, навіть не кажуть, де. Добре, що є спільний чат, у кого моя дитина, <laughs> знаєте, потім шукаємо. Дійсно, пересуватися можна, і немає повітряних тривог, майже немає, немає комендантської години, тому це класно.
Коли е, переїхали?
Саме сюди?
Так. Ну, а взагалі, коли виїхали із Краматорська?
М, сюди. Е, Виїхали одинадцятого березня двадцять другого року.
двадцять другого року.
Мгм.
Складно було?
Е, Думали, що на два тижні, ну, а вже четвертий рік.
Ага. Ось коли сюди переїжджали, не було відчуття, ну, я тут буду чужим, чужою.
Страху? Ні, тут не було, тому що, знаєте, це була спільна справа. Ми хотіли, настільки хотіли вийти до дітей, а, настільки хотіли бути разом, тому що більшість вчителів – це Краматорськ, хоча ми разом з дея-, з деякими не працювали, але знали одне одного. І знаєте, двадцять дев'ятого серпня, коли ми побачили ці дитячі очі, це настільки було хвилююче, це настільки дійсно от сльози на очах просто були.
Хм.
Е, це таке задоволення від спілкування, тому от, е, ви правильно сказали, ви сказали у нас. От чомусь я <laughs> ловлю себе на думці, що я вже кажу у нас.
Хм.
Так, тому...
Ну, це багато про що говорить. Я хотів би до вас звернутися. Я перший раз сьогодні тут, у вашій школі. Бачу вас перший раз, ви бачите мене перший раз, але справа зараз не в цьому. Скажіть, хто а, тут з Донецької області? А хто місцевий? Є місцеві? Клас. Ви з Закарпаття, так? Мені дуже приємно, що бачити сьогодні в цьому класі, коли діти з Закарпаття сидять з дітьми з Донецької області. Я зараз це говорю, у мене сльози навіть до очей, тому що це вкрай важливо. Я б хотів звернутися до місцевих, щоб ви максимально підтримували цих дітей. Максимально їх підтримували. Бо, та, бо вони те, що пережили вони і продовжують багато хто переживати, це дуже-дуже складно. І ви маєте це розуміти. Так само, як і вони мають розуміти, в який регіон вони приїхали. І не приїжджати зі своїми правилами, як часто ми любимо робити. Ми приїжджаємо і намагаємося адаптувати своє життя в тому регіоні, куди ми приїжджаємо. Ми маємо поважати той регіон, те місце, ту громаду, куди ми з вами приїхали. Я всі, я дуже вірю, що ми приїхали, ви приїхали сюди тимчасово. Хоча у вас тут будуть друзі, але ви все одно повернетесь в свою Донецьку рідну область, як і я рано чи пізно повернуся в свій Маріуполь. Від вас зараз дуже багато чого залежить. Ви майбутнє цієї країни. І ви маєте бути одне з одним тісно, бо коли там я навчався в школі, у нас з цим були свої проблеми. І ми багато чого втратили. Ви маєте цього не втратити, бо на ваших плечах буде ця країна, і ви обличчя цієї країни.
Коли закінчиться війна, частина цих дітей повернеться в Краматорськ. Хтось залишиться у Перечині або зовсім переїде в інше місто. Але всі ці діти візьмуть із собою досвід, знання і силу, які здобули тут. Вони нестимуть у собі пам'ять про випробування і віру в те, що немає нічого неможливого. Кожна дитина у майбутньому робитиме цю країну кращою у спорті, на виробництві, в мистецтві чи науці. І саме завдяки таким дітям Україна зможе відкрити перед світом нову сторінку своєї історії.
Буває, часом сліпну від краси.
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво.
Оці степи, це небо, ці ліси.
Усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є: дорога, явори.
Така краса висока і нетлінна.
Що хоч спинись і з Богом говори. Побувши тут декілька днів на Закарпатті в Перечині, я зайвий раз переконався в тому, що ми, люди, і є найголовніша сила України. Коли ти бачиш тих, хто, незважаючи на будь-які складнощі, продовжують хотіти щось змінити на краще, яких не зупинить ніщо, ти розумієш, що з такими людьми тобі по дорозі, ти розумієш, що такі люди і будуть змінювати цю країну. Коли ти бачиш тих людей, які готові допомагати одне одному і протягують свою руку, це теж надзвичайно важливо. Коли ти бачиш тих молодих українців, які зростають на твоїх очах, ти розумієш, що у цієї країни є майбутнє. Мене звати Андрій Бєдняков, це проєкт «Пліч-о-пліч». Давайте будувати майбутнє нашої країни таким, щоб ми потім їм пишалися.